Електричний візок Clark LWio15 – потужний і надійний помічник у справжньому складському середовищі. Clark LWio15 оснащений потужним електричним двигуном, що забезпечує не лише ефективний рух, а й довгий термін служби. Завдяки своїй ергономічній конструкції візок гарантує зручність у використанні, дозволяючи легко маневрувати в обмежених просторах. Безпека завжди на першому місці, і Clark LWio15 вражає своєю системою безпеки. Автоматичне гальмування та захист від перевантаження роблять експлуатацію візка безпечною та надійною. Особливу увагу варто приділити інтуїтивному та простому керуванню Clark LWio15. Це особливо важливо в умовах високого робочого темпу, коли кожна секунда має значення. Clark LWio15 здатний без проблем перевозити вантажі вагою до 1,5 тонни, що робить його ідеальним вибором для різних завдань у складському комплексі. Компанія Clark виробляє надійні і високоефективні рішення для складської логістики. Електричний візок Clark LWio15 є одним з прикладів інноваційної розробки німецького бренда. Він може використовувати два літій-іонних акумулятори на 24 вольта та 20 ампер-годин. Це дає змогу збільшити час безперервної роботи. Коли візок працює від одного акумулятора, другий може стояти на підзарядці. Візок має індикацію розряда акумулятора, тому розряджений акумулятор не стане несподіванкою для оператора. Отже, електричний візок Clark LWio15 – це не лише потужний робочий інструмент, але й продукт від солідного виробника з вражаючою репутацією. Інженери Clark об'єднали в цьому візку компактність, понижене споживання електроенергії на 30% менше в порівнянні з свинцово-кислотними акумуляторами та високу міцність сталевої рами з порошковим покриттям. Замовити цей візок або отримати ще більш детальну консультацію ви можете за телефоном, який вказано в описі під цим відео. Не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях та підписатися на наш канал, щоб отримувати свіжі новини про навантажувальну техніку. До зустрічі в наступних відео.